Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут я буду питатися у карт Символон про два запитання. Нам з вами треба розмовляти, нам треба допомагати одно одному перейти цей дуже тяжкий час, і про це ця карта. Але ж скажу, що в цьому розкладі я хочу спитатися у Таро такі речі, як півострів чи острів РФ. Це проект Кремля, і що то воно є, і як воно може вплинути на Україну і на світ. І, по-друге, хочу спитатися про Запорізьку АЕС, бо дуже, дуже тепер всі хвилюються про це. Якщо це для вас цікаве, будь ласка, запрошую сідати, чи кава, чи вас, чи щось робите, і подивитися цей розклад. А ця карта говорить, що тепер противостоїть світ, світ прогресу, і Україна тепер веде весь світ до нового життя. І ми всі разом противостоїмо злу. Ми знаємо, що зло – це окупант і агресор Білорусь і Росія. Ми повинні пам'ятати, що Білорусь є таким самим агресором, як і Росія. І це Лукашенко, його влада і влада Путлера. А тепер я хочу подивитися дуже важливе питання про острів Росія. Так? І вони мають такий проект «Острів Росія». Це така дуже таємнича інформація, не всі про неї знають. Ой, так, бачите, тут ця карта, власне, це велика таємниця, вона йде при закритих дверях у них, де вони, бачите, рахують свої нафта доляри. І давно вже йде цей проект «Острів Росія». І я говорю на Московії, я говорю на Росії, так? Ми знаємо, що вони тепер себе відділяють від світу самі, роблять залізну завісу, бо їм це вигідно, щоб їх нарід, він жив так, як у Північній Кореї. Таким нарідом легше управляти. А ще острів Росія мається на увазі, що якщо не море, не океан і не море, а суша відділяє Росію від других країн, то ці країни повинні мати вплив Росії. Так, вони ділять світ на зони впливання. Це було як в 45-му році, вже давно ці старці збожеволіли, вони живуть у тому майбутньому. Тепер немає зон впливу. Всі ми розуміємо, і візит Ненсі Пелосі показав, вона сказала, немає тепер зони впливу, коли вона приїхала в Тайвань, Незважаючи на те, що Китай пробував їй сказати, великий Китай, бо є Тайвань так само Китай, пробував їй сказати, що ми тут маємо зону впливання. А вона сказала, ні, немає зони впливання, є тільки зона економічного співпрацювання країн, які хочуть до прогресу йти. І все. А все друге – це вже, як сказати, пережитки минулого. І повинно бути воно осуджено. Ото у них є такий проєкт таємничий острів Росія, де вони вважають, що якщо не море, океан, то суша, наприклад, Придністров'я, так, вони тепер у нас захватили майже 30% території, і Грузії багато за все, якщо не море, океан, то зона впливу цього РФ. Вони так само хочуть захватити і Балтію, і Фінляндію, бо це в них такий план. Єдине, що тепер вони цей план трошки змінили, у них тепер буде вже не острів Росія, а півострів Росія, бо вони хотіли, але в них не вийшло зробити Китай своїм союзником. У них не вийшло, Китай не буде союзником, бо Китай розумів, вони мудрі, вони диктатори такі самі і знущаються над своїм народом, але ж в них традиції такі мудрі, що не можна <laughs> вбивати тих, хто платить гроші. Їм платить гроші Захід за їх продукцію, і вони розуміють, що без цієї продукції, без грошей вона ніхто. І зато план, бачите, який план був? Вони зробили знову месу. Цієї ночі була знову меса про острів Росії, і вони вирішили, що не буде більше такого, як півострів Росія. За якийсь час, як з початку війни до майже до сьогоднішньої ночі, у них було так, буде півострів Росія, бо Китай дружній до них. Але тепер вони розуміли, що Китай не дружній, а <laughs> такий, як весь світ, не хоче йти тим шляхом, яким Росія тепер йде. То вони повернулися за часи тої меси, вночі, що робили у них, чорної меси, темної, а вони повернулися до першого свого плану острів Росія, щоб закрити залізну завісу від всього світу. І це є правда. Мені це карти відкривають правду. І я нещойно почула Христо Грозєв, мені дуже, здається, дуже великий янгол на землі. Він так само сказав, що ще до війни, 2 роки тому він вже чув, що Росія хотіла зробити залізну завісу, бо вони почували себе, ну, влада диктатора почувала себе не дуже впевнено, бо в них був цей middle class, середній клас людей, які вже хотіли більше йти до демократії, і вони прагнули до цього цієї завіси. Війна в Україні – це тільки можливість цю завісу зробити. І вони майже влаштовують свої якісь ці внутрішні такі справи, ці І війна в Україні – це для них привод. А ми, бачите, що вони роблять з нами, що ми повинні тепер відбиватися від цього лиха. Це перше. Ми все вже побачили. Давайте друге скажемо про Запорізьку станцію. Чи треба нам боятися, бо там були якісь вибухи? А то стратегія, бачите, то стратегія. Я хочу сказати, що Запорізька станція, вона відкрема, вона не така, як була Чорнобильська. А там другий заряд, і він не такий страшний. Той графітовий був в Чорнобилі страшніший. І, по-друге, що Запорізька станція має той кожух з цементу, який йде на метр. І не треба нам того боятися. Перше, це перше. А по-друге, є проблема тут, велика проблема. Бо якщо до вас прийшов би сусід і сказав, так, це моя квартира, вимітайтеся, то ви б пішли в поліцію і сказали б, отаке сталося, і тоді з сусідом щось робили б. Ну, взагалі він з глузду з'їхав, якщо б таке хотів зробити, його б чи, знаєте, лікували би, чи його б, ну, як то сказати, ну, відповідальність повинна була в нього бути за це, і він цього не міг би зробити. А ця карта стратегія говорить, що якщо йде між країнами такий терорист країна, то тут, от сказати, одна людина, якщо сусід хоче вашу квартиру зайняти, чи мільйони. Оце в мільйонів разів страшніше і більш страшніше, чим що. Бо дуже тяжко подолати ту страшну нечисту силу, розумієте? І за те весь світ не знає, що тепер з цим зробити. Весь світ думає, як їм подолати, бо чим страшніше вони це роблять, вони терористи вже на атомній станції. Ну що вже може бути гіршим? А світ ще думає, бо дуже страшно, він може і, знаєте, вибухнути. А тепер весь світ хоче подолати. І ми будемо бачити скоро, буквально тиждень-два, будемо бачити, що світ вирішить з тим робити. І ми не втрачаємо надії, бо знаємо, що весь світ бачить, який він жахливий і небезпечний, цей терорист-ворог з Московії. Так що не втрачаємо надію, нічого не буде, ніякого вибуху. І я скажу, що ми тепер будемо... Знаєте, це вже діло світу. Я вже робила про АЕС одне відео, і там мені Вища сила сказала, що це вже не українська проблема тільки, це вже проблема всього світу. Що весь світ повинен тепер робити конкретні міри, чи як сказати, конкретні дії, а не вже чекати, що вже чекати, чекати вже не можна. Тримаємося разом, все буде Україна, слава Україні, героям слава і до побачення.